Добрий день! Починаємо з вами урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо систематизувати і повторювати матеріал за весь рік і будемо письмово виконувати з вами завдання. Перше завдання. Спростіть вираз. Давайте запишемо його. Мінус в дужках два ікс ігрек куб. Все це в квадраті множимо на три ікс в четвертому степені y. Дорівнює. Що це у нас буде? Мінус дужка в квадраті. Давайте розкриємо дужки, будемо підносити до квадрата кожен множник в дужках. два в квадраті чотири, х квадрат, y в кубі та ще й в квадраті. Пригадуємо властивості степеня. Зараз я їх вам нагадаю. А в степені n і все це в степені m. Що у нас буде а в степені n помножити на m. Отже, у нас буде y в степені три множимо на два – шість. Множимо на три ікс в четвертому степені y. Мінус чотири множимо на три буде мінус дванадцять. Далі пригадуємо, а в степені n множимо на а в степені m. Це буде а в степені n плюс m. Отже, що у нас буде? Х в степені два плюс чотири – шість. Y в степені, дивіться, шість і просто y це ніби y в першому степені. шість плюс один – сім. Отже, ми отримали з вами мінус дванадцять ікс в шостому степені, y в сьомому. Відповідь Г. Друге завдання. Який многочлен потрібно записати в дужках, щоб отримати нуль, да? Щоб отримана рівність була тотожністю? Що нам треба додати? Протилежні, да? До чотири а і три бе. Отже, що у нас буде? чотири а додати три бе плюс, які це протилежні? Мінус чотири а мінус три бе дорівнює нулю. Давайте пригадаємо. Якщо перед дужкою стоїть знак плюс, ми просто прибираємо дужки. Отже, що у нас буде? чотири а плюс три бе. Просто прибираємо дужки. Мінус чотири а мінус три бе дорівнює нулю. чотири а мінус чотири а – це нуль, три бе мінус три бе – це нуль. нуль дорівнює нулю. Отримали з вами правильну тотожність.
Так, мінус чотири а мінус три б. Ось відразу відповідь А. Третє завдання. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. Давайте пригадуємо два а мінус три в квадраті. Формула скороченого множення, квадрат різниці. Пригадаємо її. А мінус b в квадраті. І ще раз квадрат чого? Різниці. Квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на друге і плюс квадрат другого виразу. Отже, що це у нас буде? Квадрат першого виразу чотири а квадрат мінус подвоєний добуток два множимо на два а і на три. два на два – чотири, на три – дванадцять, і ще у нас а, плюс квадрат другого виразу, плюс дев'ять. чотири а квадрат мінус дванадцять а плюс дев'ять. чотири а квадрат, ось, да, відповідь Б. Сподіваюсь, пригадали цей матеріал. Йдемо далі. Розкладіть на множники. Давайте запишемо четверте завдання. одна шістнадцята а квадрат мінус b в четвертому степені. Пригадуємо ще одну формулу скороченого множення. А квадрат мінус b квадрат. Тепер у нас не квадрат різниці, а у нас два квадрата. Бачите, це різниця чого? Квадратів. Як можемо записати? А мінус b множимо на а плюс b. Що таке одна шістнадцята? Це одна четверта в квадраті. Давайте я вам розпишу, щоб ви пригадали. одна четверта а, і все це в квадраті, мінус b в четвертому степені – це b в квадраті і в другому степені. Дивіться, ось у нас вийшла різниця квадратів. Можемо розкласти на множники за допомогою формули скороченого множення. одна четверта а мінус b множимо на одну четверту а плюс b. Давайте подивимося, де ми бачимо таку відповідь. B квадрат, да, вибачте, b квадрат, b квадрат, b в квадраті у нас. Так, дивимося на відповіді. Відповідь Г, да? одна четверта а мінус b квадрат і одна четверта а плюс b в квадраті. Переходимо далі. П'яте завдання. Не виконуючи побудови, знайдіть координати точки перетину графіків функцій. Оскільки у нас графіки перетинаються, то можемо прирівняти. Що ми напишемо? сім плюс два ікс дорівнює мінус чотири ікс плюс десять.
Давайте зараз розв'яжемо це рівняння з іксами в одну сторону, без іксів в іншу. Що у нас буде? два ікс плюс чотири ікс. Не забуваємо, коли переносимо, змінюємо знак на протилежний. десять залишаємо на місці, сім переносимо, змінюємо знак, мінус сім. два ікс плюс чотири ікс це буде шість ікс дорівнює десять мінус сім – три. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, що нам треба зробити? Добуток три поділити на відомий множник на шість. Можемо скоротити на три, це буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Отже, по х ми отримали точку нуль цілих п'ять десятих. По y в будь-яке з цих рівнянь підставимо значення х і ми отримаємо один той самий y. Давайте вперше. Y дорівнює сім плюс два ікс. Замість х підставимо нуль цілих п'ять десятих. Y дорівнює сім плюс два множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це беремо половинку від два, це одиничка. сім плюс один – вісім. Отже, ми з вами отримали точку. По х вона має координату нуль цілих п'ять десятих, по y вісім. Шукаємо таку точку нуль цілих п'ять десятих і вісім. Ось вона, відповідь В. Переходимо до наступного завдання. Знайдіть значення виразу х нульове плюс y нульове, якщо х нульове, y нульове точка така, да? Це розв'язок системи рівнянь. Отже, що нам треба зробити спочатку? Розв'язати систему рівнянь. Перше рівняння х мінус п'ять ігрек дорівнює одиничка. Друге рівняння сім ікс плюс п'ять ігрек дорівнює сорок сім. Пригадуємо, ми з вами розв'язували рівняння графічним способом, способом підстановки, способом додавання. Давайте зараз розв'яжемо способом додавання, тому що я відразу бачу, що мінус п'ять ігрек плюс п'ять ігрек дасть мені нуль. Отже, додаємо х плюс сім ікс це буде вісім ікс, мінус п'ять ігрек плюс п'ять ігрек це буде нуль, дорівнює. Додаємо тепер праві частини, один плюс сорок сім буде сорок вісім. Х невідомий множник дорівнює добуток ділимо на відомий множник. сорок вісім ділимо на вісім буде шість. В будь-яке рівняння підставимо замість х шість і знайдемо значення y. Підставлю в перше рівняння. Що у мене буде? шість мінус п'ять ігрек дорівнює одиничка. Мінус п'ять ігрек дорівнює одиничка мінус шість. Мінус п'ять ігрек дорівнює мінус п'ять. І тепер у мене y дорівнює мінус п'ять ділю на мінус п'ять.
Одиничка. Отже, що у мене буде? Яка у мене буде точка? По х шість, по y одиничка. Далі пригадуємо, що мені потрібно знайти значення виразу х плюс y. шість плюс один дорівнює сім. Відповідь А. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу та допишіть. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Можете зробити паузу, записати умову рівняння. Я не буду її переписувати, щоб в мене було більше місця для розв'язку. Отже, як можемо позбутися знаменника? Дуже просто, домноживши кожен компонент на шість. Давайте розпишу детально. шість множу на п'ять ікс мінус тринадцять других мінус шість множу на три ікс мінус сімнадцять третіх дорівнює шість множу на тринадцять шостих. Отже, шість і два можемо скоротити. Відразу візьму так дужки, щоб мені було потім зручніше. шість і два скоротимо, буде один і три. шість і три скоротимо, буде один і два. шість і шість скоротимо, залишаються одинички. Отже, що у мене буде? Дивіться, три множу на п'ять ікс мінус тринадцять, мінус два множу на три ікс мінус сімнадцять дорівнює тринадцять. Зверніть увагу, що ось цю дію можна виконувати усно. Я просто розписала вам детально, щоб ви розуміли, що ми зараз зробили. Отже, тепер розкриваємо дужки. три множу на п'ять ікс – п'ятнадцять ікс, мінус три на тринадцять – тридцять дев'ять, мінус два на три ікс – шість ікс, мінус два множу на мінус сімнадцять, це буде плюс тридцять чотири. Все це дорівнює тринадцять. Шукаю подібні. п'ятнадцять ікс мінус шість ікс – дев'ять ікс, мінус тридцять дев'ять та плюс тридцять чотири дасть мені мінус п'ять дорівнює тринадцять. З іксами з однієї сторони, все інше перенесу. У мене буде тринадцять додати п'ять, дев'ять ікс дорівнює вісімнадцять, х у мене невідомий множник, добуток ділю на відомий множник, х дорівнює два. Отже, розв'язок нашої системи буде х дорівнює два.
Наступне завдання, восьме. Спростіть вираз. І знайдіть його значення, якщо х дорівнює три, y дорівнює одна шістдесята. Кажу вам уже не вперше, да? Уважно читаємо завдання. Спочатку треба спростити вираз, а потім шукати вже його значення. Отже, будемо спрощувати вираз. Давайте його запишемо. чотири ікс мінус три ігрек в квадраті плюс чотири ікс плюс три ігрек множимо на три ігрек мінус чотири ікс мінус шість ігрек множимо на дужку три ігрек мінус п'ять ікс і плюс п'ять. Так, перевіряємо, щоб ми нічого не загубили. Ніби нічого не загубили, і починаємо розв'язок. Перше, у нас формула скороченого множення, яка називається квадрат різниці. Ми сьогодні вже повторили. Отже, шістнадцять ікс в квадраті мінус два на чотири – вісім і на три – двадцять чотири ікс ігрек плюс дев'ять ігрек квадрат. Що ми бачимо тут? Дивіться, чотири ікс плюс три ігрек множимо на три ігрек мінус чотири ікс. Від перестановки доданків сума не зміниться. Якщо я запишу три ігрек плюс чотири ікс, множимо на три ігрек мінус чотири ікс, теж буде формула скороченого множення, яку ми сьогодні повторювали, приведемо до різниці квадратів. Що це в нас буде? Квадрат першого виразу. Перший вираз дивимося за дужкою, там, де у нас мінус, там, де різниця. Да? Отже, дев'ять ігрек квадрат мінус шістнадцять ікс квадрат. Далі розкриваємо дужки. Мінус вісімнадцять ігрек квадрат плюс, да, мінус на мінус, плюс тридцять ікс ігрек мінус тридцять ігрек. На деяких випадках я не зупиняюся, тому що ми протягом року дуже багато разів відкривали дужки. Сподіваюсь, з цим запитань немає. Далі. Шукаємо подібні. З х квадрат. шістнадцять ікс квадрат мінус шістнадцять ікс квадрат нуль. З y квадрат дев'ять ігрек квадрат плюс дев'ять ігрек квадрат. Це буде вісімнадцять ігрек квадрат і мінус вісімнадцять ігрек квадрат. Теж буде нуль. Далі. З ікс ігрек мінус двадцять чотири ікс ігрек плюс тридцять ікс ігрек. Це буде у нас шість ікс ігрек. І залишається у нас мінус тридцять ігрек. Отже, отримали ми з вами вираз і ще раз шість ікс ігрек мінус тридцять ігрек.
Ну і давайте, щоб нам потім було легше обчислювати, винесемо за дужки спільний множник. Спільний множник у нас шість ігрек. Що залишається в дужках? Від першого залишається тільки х мінус тридцять – це п'ять помножити на шість. шість ми забрали, залишається п'ять і y ми забрали. Отже, ось такий у мене буде вираз. Тепер я буду шукати його значення, якщо х дорівнює три, а y дорівнює одна шістдесята. Підставляємо. шість множу на y на одну шістдесяту і множу на дужку три відняти п'ять. Так, що це у нас з вами буде? три віднімаємо п'ять, це буде мінус два. шість і шістдесят можемо скоротити на шість одиничка і десять. Що в мене вийшло? В чисельнику мінус два, в знаменнику десять. Можемо скоротити на два. Що це в мене вийде? Мінус одна п'ята. Все, це наша відповідь. Мінус одна п'ята. Можна було записати відповідь у вигляді мінус нуль цілих дві десятих. Да? Це те саме, що мінус одна п'ята. Отже, можемо так, можемо так. Обов'язково в кінці, якщо, якщо можливо скоротити, ми скорочуємо. Ми зараз з вами скоротили. Отже, сподіваюсь, немає запитань. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу та допишіть. І останнє завдання – це задача. Так, зараз переключаюсь. Дві бригади працювали на збиранні яблук. Першого дня одна бригада працювала дві години, а друга – три години. Причому разом вони зібрали двадцять три центнера яблук. Наступного дня перша бригада за три години зібрала на два центнери більше яблук, ніж друга за дві години. Скільки центнерів яблук збирала кожна бригада за одну годину? Пригадуємо, ми з вами розбирали тему розв'язування задач за допомогою системи рівнянь. І ми там з вами використовували дві невідомих – x і y. Отже, давайте зараз позначимо за x і за y. X позначимо, що перша бригада збирала за одну годину по х центнер яблук. Отже, збирала перша бригада за одну годину. Тоді y буде збирала друга бригада за одну годину.
Друга бригада за одну годину. І починаємо складати систему. Отже, давайте подивимося. Першого дня одна бригада працювала дві години. За одну годину вона збирала х центнер яблук, а за дві години два ікс. Друга три години. Отже, за одну годину друга збирає y, а за три години три ігрек. Плюс три ігрек. Чому плюс? Тому що нам сказали, що разом вони зібрали, тому я додала, скільки зібрала перша бригада за дві години, плюс скільки зібрала друга бригада за три години, і це разом вийшло двадцять три центнера. Це перший день. Друге рівняння – це другий день. Наступного дня перша бригада за три години зібрала на два центнери більше яблук. Отже, перша бригада за три години скільки вона зібрала? три ікс. А друга бригада <clears throat> за дві години збирала. Що це у нас буде? два ігрек. І ми знаємо, що перша бригада зібрала на два центнери більше. Отже, якщо від кількості яблук, яка зібрала перша бригада, віднімемо кількість яблук, яке зібрала друга бригада, ми отримаємо два. Отже, віднімаємо два. Будемо розв'язувати таку систему рівнянь. Знову ж таки, які у нас способи є? Ну, точніші, да, спосіб додавання і спосіб підстановки. Також ми розбирали графічний, але казали, що він не дуже точний спосіб. Отже, давайте розв'яжемо способом додавання. Так, що у нас є? Дивіться, плюс три ігрек і мінус два ігрек. Якщо я перше рівняння домножу на два, а друге на три, що я хочу отримати? Щоб у мене було шість ігрек і мінус шість ігрек. Отже, домножую перше рівняння на два. Не забуваємо, що домножуємо кожен компонент. два на два ікс – чотири ікс, плюс два на три ігрек – шість ігрек, дорівнює два на двадцять три – це сорок шість. Друге рівняння множимо на три. дев'ять ікс мінус шість ігрек дорівнює шість. І ще раз множимо на три кожен компонент другого рівняння. Отже, тепер використовуємо спосіб додавання. Додаю чотири ікс плюс дев'ять ікс – тринадцять ікс, шість ігрек і мінус шість ігрек – це нуль, сорок шість додаю шість, це буде п'ятдесят два. Х дорівнює п'ятдесят два ділимо на тринадцять, х дорівнює. Так, що це у нас буде? Мабуть, чотири, да? Тому що три на чотири – дванадцять. Давайте зараз спробуємо. чотири на десять – сорок, чотири на три – дванадцять.
сорок плюс дванадцять – п'ятдесят два. Отже, дійсно чотири. Це ми знайшли х, скільки збирала перша бригада за одну годину. Підставимо в будь-яке рівняння і знайдемо, скільки збирала друга бригада. Підставлю в перше рівняння. два множу, замість х підставляю чотири, плюс три ігрек дорівнює двадцять три. два на чотири – вісім, плюс три ігрек дорівнює двадцять три. три ігрек дорівнює двадцять три, віднімаю вісім. три ігрек дорівнює, так, двадцять три, мінус вісім – це у нас п'ятнадцять. Тоді y дорівнює п'ятнадцять поділити на три, і y дорівнює п'ять. Отже, перша бригада збирала за одну годину чотири центнера яблук, а друга бригада п'ять центнер яблук. Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. Як бачите, ми зараз з вами пройшли дев'ять завдань і повторили з вами весь курс алгебри за сьомий клас. Ваше домашнє завдання – підготуватись до контрольної роботи. Повторіть, будь ласка, матеріал, пролистайте підручник, пролистайте зошит. Подивіться зараз на цю роботу. Якщо є якісь запитання, зверніться до попередніх відео. Відео за другий семестр всі є у Ютубі. Да? За перший семестр у вас є всі посилання на Google Диск. На Google Диск. Отже, готуйтесь серйозно до контрольної роботи. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!